Втеча з неволі. Початок. Стаття із такою назвою вийшла у 2016 році у газеті «Чорноморські новини». На цих сторінках журналіст та колишній заступник голови Ради Народного руху України Володимир Крижанівський пише, як у минулому столітті Україна стала на шлях до своєї незалежності. Чоловік згадує, як стояв біля будівлі Верховної Ради у Києві 24 серпня 1991 року.
А прапор передали ми представникам Народної Ради, які радісно збуджені щойно ухваленим доленосним рішенням проголошення України незалежною державою. Вийшли до нас через бічні двері Ради. Ми прощалися з дорогою реліквією, стоячи на колінах.
Тоді до Києва з Одеси приїхали близько 80 людей, серед них і Євгеній Акимович. Чоловік займав посаду співголови Одеського осередку Народного руху. Усього ж до обласної організації офіційно входили близько 140 постійних членів.
Я привіз два автобуси наших активістів до Києва. Ну, не знали, що далі будуть такі події. Ну, приїхали двома автобусами. І нам тоді дали прапор. Ну, тому що ми першими приїхали, тому що ми, а може, тому що ми краще були. І ми понесли його туди, там, де, ну, от зараз Верховна Рада. Там був великий мітинг, і коли люди побачили, що одесити несуть прапор, всі кричали: «Одеса, слава Одесі!»
І так ми взяли участь у цьому мітингу, потім з цим прапором на гору піднялися до будови Верховної Ради, і ми з цим прапором до самого вечора стояли збоку проти бокових дверей, вхід там був. Люди підбігали всі, уточняли, дайте потримати теж давали. Хтось там поцілував. Ну, до самого вечора, поки не було проголошено незалежність України.
Цим подіям передували мітинги за незалежність України, що проводилися в Одесі. Саме по цій вулиці Дерибасівській у 1991 році учасники одеського руху Володимир Крижанівський та Євген Акимович ходили з прапорами України в руках. Кажуть, тоді всі боролися за незалежність. Були молодими, шукали себе, а знайшли Україну. Одеський осередок Народного руху України започаткували в 1989 році. Спочатку до його складу входили близько 30 людей, потім почали приєднуватися інші.
Ну, люди ж один одного знали. І почалося, інтелігенція збиралася. От, збиралася, збиралася, і потім вони краще просто відчувають, що вони інтелігенція.
Ну, вони так ото поступово збиралися, потім люди прийшли. Було багато людей, там не таких освічених, але таких патріотичних. Я знаю багатьох людей, але вони, розумієте, влада в Одесі дуже хитра, така хитра. Вони нас ніби не чіпали.
Після проголошення незалежності продовжували відбуватися і мітинги, і демонстрації. Але вже в чому була відмінність, що відбувся перехід до урочистих заходів. І вже з Дерибасівської ці урочисті заходи перемістилися до парку Шевченка, до пам'ятника Тарасу Шевченку, де вже офіційні особи, державні службовці покладали квіти, а ті активісти, які боролися за незалежність, долучалися, звичайно, до цих святкових заходів. А крім цього, вони потім йшли в шкільні класи, хто вчителі, в аудиторії студентські, хто викладач.
Влада Матвійчук, Ольга Лапшина, Сергій Романенко, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.